Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо вправу двадцять чотири один за підручником Фізика сьомий клас автора Бар'яхтара. Так? І наше завдання. Розтягнута пружина має довжину дванадцять сантиметрів, якою є довжина недеформованої пружини, якщо видовження дорівнює двадцять міліметрів. Не зря я <laughs> формулу так, вставила, щоб ви розуміли, по якій формулі ми будемо працювати. Нам треба знайти х, так? У нас розтягнута пружина має довжину дванадцять сантиметрів, це L, так? Якщо є довжина недеформованої пружини, тобто L нульове, але це треба красиво записати, так? У нас вправа двадцять чотири один і почнемо з дано, так? Дано. Про те, що я казала. У нас дано L, так, яке дорівнює дванадцять сантиметрів. У нас дано ел один, яке дорівнює двадцять міліметрів. Ми його відразу перетворюємо в сантиметри, це буде два сантиметри, так? І все. Підкреслюємо. Давайте красиво. Так. Підкреслюємо, і нам треба знайти х. Така легенька задача, так? Х у нас невідомо. Розв'язання. Розв'язання. І, звичайно, ми будемо використовувати нашу формулу. Х дорівнює L мінус L нульове дорівнює, і підставляємо наші значення. Тобто дванадцять мінус два. Це буде десять в дужках сантиметрів. Це і буде відповідь. Відповідь десять сантиметрів. Так, все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Па-па.